Друзі, привіт! Сьогодні понеділок, я на рибалці. Думав зранку, але зранку був дощ. Ну, получилося в мене сьогодні під вечір. Зараз уже, мабуть, десь сімнадцята тридцять, зараз точно гляну. сімнадцята двадцять шість. Ну, поки розберуся, поки наготовлюся, буде шоста година, порибачим, подивлюся, як. Можливо, трошки застану, щоб і по темному половити недовго. Але я так і розраховував, щоб трошки половити вечором, там як сірітиме, можливо, трошки потемніє там. Ну, все рівно недовго. Буду ловити на фідер на тій місцині, що я був попередній раз у розвідки. Хочу все-таки її розловити. Хочу використати кілька прикормок, тобто різних запахів, різні наживки. Ну, зараз я вам все покажу. Так що поїхали. Приготовлю зараз усе і зараз все ви побачите. Так, ну що ж, будемо зараз прикормку. Прикормки буду використовувати аж три. Так, оце менша, середня, більша. Так, саме мені більше нравиться по запаху. Ну, раніше я ловив. Ось така прикормочка із запахом кориця бисквіт. О, так, зараз ми її насипемо ось сюди. Ну так, не дуже багато, ну щоб не переводить. Так, середню я теж на оцю ось ловив. Шоколад цього ж самого виробника. Ось так. Ну, і, і ще є у мене ось такий, ще такий запах, коріандр, ваніль. Попробуємо зараз і цю замішати. Ось так. Ну, зараз ми її додамо сюди водички трошки. І тут прикормку треба не переволожити. Лучше потім іще додати, коли вона, бо так не поймеш. Хорошо її перетерти. Якщо вже зовсім суха, то ну, Отак я її перетираю. Зараз ще трошки водички, небагато. О, о, ми її першу й закинемо. О, все, так. Нехай напитується вологою. Тепер, так, це у нас буде у круглому відрі кориця, шоколад і ваніль коріандр у довгому, щоб не попутати. Ну, просто ради цікавості, ради цікавості ми, і я небагато, якщо якась із них якийсь запах проявить себе більш краще, то тоді ми замішаємо ще, це не проблема. Ну, не хочеться просто лишньої витрачати. Так. Прикормка поки що настоїться, впитує в себе вологу, щоб нам не, не переборщити з вологою. Тобто вже я зрозумів, що прикормку треба, щоб правильно зволожити, щоб вона і не дуже суха була, ну і не переволожена. Треба все правильно зробити. Ну, постараюся. Гадаю, що все в мене вийде. <laughs> Можливо, не з першого разу, але вийде. Так, ну, а поки у нас прикормка, як кажуть спортсмени, п'є воду, <laughs> ми зараз оснастки я вам покажу, на що я буду ловити, планую на що ловити і як. Так що... Так, ну що ж, друзі, ось у мене з'явилась така сумочка <laughs> від Профмонтаж. І тут ще багато оснасток всяких. О. Так, що ми сьогодні будемо використовувати? Ну, тут є так, закормочні кормушки. Є ось п'ятдесят грам, шістдесят грам. Ну, возьмемо шістдесят закормочну кормушечку. Така досить вмістима. Ну, скажімо так, двічі, дві з половиною кормушки точно є. Так, є у мене ось асиметрична петля є. Так, це що у нас? Ага, я робив десь так, різні тут кормушечки різної ваги. Ось я зробив тут ось така флет. Буду сьогодні ловити на флет, ось на такий. Ну, тут була сама, сама кормушка флет. Тут я трошки оснасточку зробив сам. Ось, зараз вам покажу. Ось.
Ось таку. Поводочки ось такі коротенькі. Тут лідкор, ось совається тут. І форма теж ось така. Чик. Зараз будемо випробувати. Так, у мене їх дві, дві штучки я зробив. Зараз у мене ще є. Ну, тоді попробуємо. Якщо не клюватиме, попробуємо на звичайну фідерну оснасточку. Почепимо ось оцю петлю асиметричну. Випробуємо. Надо все пробувати. Щось нове, щось міняти. Ось такі ще є у мене різні тут плаваючі. Так, кріль, мед, часник, спеції. Так, кріль оставимо. І десь була кукуруза ще. О, ось о, кукуруза. Тут ось навіть є і дирочка. Крючок у мене Овнер, восьмий номер. Так, а ну, опустимо воду. О, дивіться, тоне. Оце хорошо. І оце є. Дивлюся, вибираю точку візуально. Ага, отуди беру орієнтір якийсь там, кущ, дерево чи гілка якась, щоб на неї рівно кидати. І потім закидаю в ту точку. І якщо з попереднього разу у мене була менша дистанція набагато, чим я планую зараз закинути, я завжди забуваю зняти з кліпси, як додому їду. І закидаю, і як зазвичай у мене перша кормушка відривається, тому що я махаю сильно, а на кліпсі стоїть на коротку дистанцію. І вона в мене одривається і відлітає. <laughs> Ось, ось так у мене виходить. Так що треба подивитися, чи стоїть у вас на кліпсі. Ось зараз у мене стоїть. Значить, треба <laughs> замахнутися недалеко. А ну. І одвести назад. Так, друзі, ви знаєте, тут із попереднього разу, в принципі, стоїть нормальна дистанція, куди я й хотів. Ну і все, сіло на дно. Кілька секунд полежало, підрив. Прикормка ваша висипалася на дно і починає працювати. Ось отак.
А друге в нас тут кріль. Що ми? Давайте надінемо черв'ячка з опаришем. Ось так. О! Так, ну що ж, будемо пробувати закидати. Ой, вже за гілку зачепив. Так, край отого куща. Ось так. Тю. Що, сход? Е, зачепився. Чи не сход? Чи щось є? Ні, нема нічого. А що, сход? Йо-моє. От гадство, і сход. Чи щось є? Та ні, щось є. Опа, друзі, карасело. Карась! Карась і хороший. Ось такий гарний карасело клюнув. А клюнув він у мене на, на гачку ось часник я почепив. Стояла кукурузка, щось не хотіло, не клювало. А почепив часник і черв'як, а стояв опариш. І коріандр, ваніль прикормочка спрацювала. Значить, зараз ми все так само, ми щас ні, це не воно. Отой шарик Ева з запахом часника. Так, вперед. Ось так. О. А то й треба правіше закидати. Так, друзі, дев'ятнадцята нуль нуль. Більше години я порибачив тут. Як ви бачили, Карась ще була покльовочка. Переїду зараз ще, поки не стемніло, в друге місто. Трохи часу є ще порибалить, години півтори. Спробую так, ради експеримента. Бо я гадаю, що карась навряд чи клюватиме, як стемніє. Хоча, хоча, хоча по-всякому було. Добре, зараз швидко вимотуюся і переїжджаю у друге місто. Попробую. Ну, тут переїхав, друзі, на старе місце. Людей небагато. Ну, попробую тут. Небагато часу, щоб уже не ризикувати. А на другий раз опять буду шукати ще якісь нові міста. Будемо так, один раз на нове місто, другий раз на старе, на нове, на старе, поки щось знайдемо. Якось так. Ну, сьогодні так вийшло. Можливо, б зранку там і, і клював карась, не знаю. Туди ще я повернусь. Повернуся ще, спробую. Ну, хочеться мені, не знайшов я поки місця, щоб половити на поплавочку. Ну, водичка падає, вже впала. Ну, я не знаю, сантиметрів двадцять, мабуть, впала вода. То ще трохи як упаде, можливо, десь появиться місце, де можна буде половити на поплавочну удочку. Ну, а поки що так. Так що не тратимо часу, бо вже сонце за горизонтом темніє, щоб зараз бистренько. Ну, у мене все зараз наготовлено з того місця. Я зараз швидко все те саме, все те саме, вся та сама прикормка. Зараз закидаю і пробуємо ловити. Так що вперед. По-старому, зараз бистренько забиваємо флет. Надо отак ось. О, а потім щось я не прав... Ні, ох, нормально вийшло. Бачите, таке хороше. Ось. Ось тако. Попробуємо зараз. Щось на той. Нехай поки побуде тут. Так, куди ми його давай положимо? Сюди, тоді може назад скручу. Так, що у нас тут? О, так тут і, і поводок є. Ну, це воно. Ну, звичайно, ось асиметрична петля. Поводок коротенький. Ну, поводок може прийдеться і замінити. Подивимося, спробуємо.
І нічого. І знову нічого. І покльовка, мов, непогана. Так. І нема нічого. І покльовка хороша. А я й камеру не включив. Не включив. На що нас клюнуло? А, це я фідерну оснастку почепив. О, це вже, друзі, щось вроді би є. На опариша. Ух ти, щось є. На кінець-то. Чи що, зійшло і те? Та ні, вроді би. Ні, це вже є. Ой! Есть лящик. Накінець-то. Опа. Спіймався. А що таке? Отчепився. Отчепився. Ну, <coughs> можливо, трошки щось проклюне. Опа, пливи туди. Так, де моя тряпка? Відчепила. Так, ну що ж, закидаємо. Це вже щось. По одній рибині поки на одній місцині карася спіймав, а тут ляща. Отак.
Ага. Ну, ну. Ну, ну, ну. Давай ще. Не буду спішити. Не захотіло. Щось видно дрібне. Опа. Есть, ребята. Попустило. Бачите, опарик з часником працює. Працює опарик із часником. Поки що єсть. Не знаю, як далі. <laughs> Спінінг жорсткий. Шнур може і зійти. Так. Поки що є. Так, де він там? Не бачу. Ага. Все. Опа, непоганий. Такий єсть. Є. Опа. О, це вже ляхан хороший. Це вже він. О. Ну як він? Нормальний для, для нашої місцевості. Гарний. О. Опа. Єсть. О. Бачите. Ось. Ось такий барбосик. Не знаю, чи саме так, ну, пробував різні варіанти. То, бачите, буквально пройшло хвилин десять і вже на другий фідер, той, що я другий перечепив. Спочатку клюнуло було на правий, а тоді я переоснастив, ну, перенаживив так само, як і той, часниковий і опарики. І покльовочка, бачите, спрацювало. О, ось так. Так що зараз одіваємо пуфік тут багаторазовий.
Можна ним цілу рибалку рибалить. Раз спрацювало, то так і закидаємо. Наживка в нас одинакова, а прикормки з різним, з різним запахом. Ось так, так, ну що, ще трошки часу є. Друзі, мабуть, одервав я поводок. Зачепився за дверку машини. Так. Ну, отож такий я ледачий. Підігнав машину, до, щоб мені, можна сказати, із машини ловити. І дверку не закрив. Ой, одервав же ж? Ну, конечно, що відірвав. Ой. Так, а де ж нам тепер прийдеться ще? Друзі, ловив я і на флет. Спіймав карася на флет, і сход був на першому місці. І тут було кілька покльовок. Ну, а тоді щось, можливо, воно і не клювало. Потім я перейшов на фідерну оснастку і, і тепер на фідерну оснастку ловлю. Що воно? От ця сторона щось та стоїть нормально, а ця попускається. Диви. Ну, що, нехай ще, ще трохи часу у мене є. <coughs> Можливо, ще буде покльовка. А як не буде, то й так хорошо. Два лящики і карася спіймав. Вечірня рибалочка. Нормально. Так що продовжуємо дорибалювати вже до кінця <laughs> сьогодні. Друзі, може повнолуння. Ну, вона трошки в тумані. Лунно місяць. Зараз попробуємо на нього навести. Так, друзі, мабуть, повний місяць, тому воно й не клює. Хмари. За хмарами погано видно. А так видно кратери і все.
Ось так, бачите. Пум, ух, як далеко. Ось так. <laughs> Так. Що ж, друзі, подивимося, що я тут наловив. А що тут дивитися? Тут воно ще ночі погано й видно. Ну, може, щось ви і побачите. Ось. Ось така, такий мій улов. А, бачите. Якраз на жарьоху. На жароху й хватить. Три. Ну що ж, друзі, ось така сьогодні рибалочка. В двох містах порибалив. Як ви бачили, на першому місці спіймав карася, потім вирішив <laughs> проїхати на друге місце. Ну, впіймав ще два лящі. Не знаю, може, як ви бачили, повний місяць, може не клює. Рибаків було дуже мало. Говорили, що тут підходив до мене товариш, говорив, взагалі нічого не клює. Так що я ще <laughs> сьогодні нормально можна одрибачився. Ну, може, хто що поймав, не знаю. Ну, взагалі кльов дуже слабий. Та воно й холодно, дощі. Ось воно трошки, як кажуть, устаканиться. Піде тепло і буде кльов. А поки що так. Ну, на сковорідку поймав і то добре. Так що ось так. Бачите, спрацювало у самому кінці, і то я вияснив рибалки, що спіймав два лящі, підчепив часниковий пуфік профмонтажовський і опариша. І на опариш клюнуло. Так що ось так. Як ви бачили, на початку у мене там з'явилося багато нових снастей, прикормка. Так що, кому може буде цікаво такі снасті, там, що де їх придбати, що до чого, то там буде ссылочка на сайт інтернет-магазину під, під відео в описі буде. У кого є бажання, можете перейти по ссылці, подивитися. Ну ось, а я все буду їхати додому. Хватить, порибалив сьогодні. Нормально, вечірня рибалочка. Можна сказати, не супер-пупер, але вдала. Рибку піймав, на сковорідку хватить, що ще треба.
Так що якось так. Кому сподобалась така рибалка, то ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на, жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А наступні відео, ну ось потепліє, трошки туди-сюди. Я гадаю, рибалка буде кращою. Зараз якраз такий перехідний період, погода міняється, дощ, холодно, ну нічого, якось так. Не кожна ж рибалка буде досить вдалою. Хоча і ця рибалка досить таки вдала. Що рибку впіймав, покльовки бачив, що ще треба. Все, все нормально. Так що, друзі, на цьому закінчую. Пока. Слава Україні!